Дивіться на когось, що комусь хорошо, в когось щось виходить, а у вас не виходить. Ви ж не знаєте, як воно це все виходить, як, о котрій годині це все робиться. Це ніч. Тому ви просто працюйте, працюйте над собою, працюйте над тим, щоб у вас були клієнти, працюйте над якістю своїх рослин, працюйте над якістю поставки, над активною рекламою, працюйте над собою, щоб ви, ну як, поселяйте собі в душу свій успіх того, що ви хочете, уявляйте так, як ви хочете жити, і уявляйте собі, і у вас усе вийде, і все буде добре. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи ікру щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. А бажаєте якісь рослини, теж пишіть в особисті повідомлення. Я вас всіх обожнюю, ви у мене найкращі.